Доброго дня, діти! Погляньте, будь ласка, на фото і скажіть, кого ви на ньому бачите? Хто тут зображений? Правильно, на даному фото зображені учні. Вимовте, будь ласка, це слово. Учні. Яким звуком розпочинається це слово? Правильно, дане слово розпочинається звуком У. Який цей звук за звучанням? Голосний чи приголосний? Вимовте його. У. Так, даний звук голосний. А якою буквою ми позначаємо на письмі звук У? Так, буквою У. Саме цю букву ми розпочали з вами вивчати на попередньому уроці. Сьогодні ми продовжимо знайомство з цією літерою. Ми з вами навчимося читати її в поєднанні з іншими вивченими буквами. Також складемо речення з цією буквочкою за малюнками і дізнаємося, навіщо нам великі літери, зокрема велика У. А зараз, діти, давайте ми з вами складемо схемку звукового значення слова учні. Відкрийте, будь ласка, свої зошитки з читання і запишіть в них звукову схему слова учні. Сподіваюся, діти, що ви вже склали звукову схемку слова учні. Давайте перевіримо. Отже, який же ж перший звук ми з вами чуємо в слові учні? Учні. Так, це звук У. Який він? Голосний. Про це ми з вами відразу казали. Голосні звуки ми позначаємо за допомогою кружечків або крапочок. Отже, пишемо кружечок. Наступний звук учні. Який наступний звук? Звук Ч. Вимовте його. Який він? Голосний чи приголосний? Так, приголосний. Твердий чи м'який? Ч. Твердий. Як позначимо? Рисочкою. Молодці. Позначаємо рисочку. Який наступний звук? Учні. Так, наступний звук н. Який він? Голосний чи приголосний? Н. Приголосний, молодці. А твердий чи м'який? Н. М'який. Як ми позначимо? Двома рисочками. Правильно, позначаємо.
Який звук ми чуємо в кінці? Учні. Так, в кінці ми чуємо звук І. Який він? Голосний чи приголосний? Голосний, молодці. Як позначимо? Кружечком. Позначаємо. А тепер давайте поділимо на склади. Уч. Ні. То скільки складів в даному слові? Два. Правильно, перший склад уч, другий склад ні. Поділіть, будь ласка, нашу схемку ось такою рисочкою. Визначаємо, який склад наголошений. Учні. Куди падає наголос? Учні. На перший склад, тобто на букву звук У. Позначаємо наголос. Так, добре, діти, справилися з завданням. А тепер давайте ми з вами відгадаємо загадку. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься. Здогадалися? Так, Україна. Вимовте, будь ласка, це слово. Україна. Поділіть його на склади. Україна. Скільки складів нарахували? Чотири. Молодці. Правильно. Отже, діти, а що таке Україна? Україна – це наша рідна земля, це наш рідний край. Це місце, де ми народилися з вами, де ростемо. Тут живуть і проживають наші рідні, батьки, друзі, вчителі. Це місце найкраще на землі. І сьогодні ми з вами поговоримо про Україну і, звичайно ж, про букву У. Відкрийте, будь ласка, свої букварики на сторіночці сорок другій. Погляньте, будь ласка, уважно на малюночок зверху. Кого ви там бачите? Хто там зображений? Тут зображені діти. А хто ці діти? Правильно, це українці. А з чого ви здогадалися, що це українці?
Так, про це можна дізнатися з їхнього одягу. В що вони одягнені? У вишиваночки. Так. І як називається країна, в якій живуть українці? Україна. Молодці. Вимовте це слово. Україна. Яким звуком розпочинається це слово? Звуком У. Отже, Україна розпочинається звуком У і, відповідно, буквою У. У. Тобто ми сьогодні продовжуємо працювати з літерою У. Є У велика і є У маленька. Діти, а як ви думаєте, яку букву ми будемо писати в слові Україна? Велику чи маленьку? Правильно, велику, тому що Україна – це назва країни, це ім'я країни. А як ми вже з вами знаємо, всі імена ми пишемо з великої букви. Тобто велика У нам потрібна для того, щоб написати назву нашої країни. Добре, діти, а зараз давайте ми подивимося на завдання знизу і прочитаємо букви, які в нас написані на наших сходинках. Отже, читаємо спочатку знизу до верху. У, А, О, У. А тоді зі спадною інтонацією. У, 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 У. Добре. А тепер давайте прочитаємо букви зліва направо. Читаємо три букви разом. Уау! Злив, зливаємо. Уау! Тоді читаємо літеру посередині. О. Знов зливаємо. Уау! Уау! Молодці! Тепер читаємо літери зліва направо на другій сходинці. Ау! Ау! Окремо. А. Тоді читаємо знову. Оу. Оу. Добре. А тепер давайте прочитаємо на третій сходинці. О, А, У. Так, і останню літеру з самого верху. У. Молодці. А тепер давайте прочитаємо ось тут знизу, з'єднавши усі літери, що записані на п'єдесталі. А, У, А. А, У, О, У, А. Так, далі. У, А, О. У, А, О. А. Молодці. А тепер погляньте на знайому нам дівчинку-читалочку.
Як знаєте, своє ім'я вона отримала тому, що вона любить читати і нас цьому навчає. Давайте прочитаємо, що вона нам запропонувала на цей раз. Отже, ми бачимо, є в нас тут різні речення, тому що м, є різні розділові знаки. Крапочка, знак питання, знак оклику, крапочка. Тобто це в нас є речення. Е, давайте прочитаємо перше речення. Якщо стоїть крапочка, то тут потрібно читати з, е, зі звичайною розповідною інтонацією. У. У. Добре. Наступне речення в нас стоїть знак питання. Отже, ми повинні прочитати з запитальною інтонацією. Уа. Уа. Так, добре. Наступне це знак оклику є. Тобто маємо прочитати з окличною інтонацією піднесено. Уо! Уо! Добре, молодці. І поглянемо на останнє речення. Тут у нас в кінці стоїть крапочка. Нам потрібно прочитати зі звичайною розповідною інтонацією, поєднавши один, два, три, чотири букви разом. Ау-ао. Ау-ао. Будь ласка, тепер ви самостійно. Добре. Справилися з завданням. Молодці. А тепер давайте поглянемо на завдання знизу. Кого ми тут бачимо зображених? Курка з курчам, корова з телятком, кіця з кошенятком. Нам потрібно за даними малюнками скласти речення про тваринок. При цьому ми маємо використати нашу літеру сьогодні вивчену. У. Дивіться. У курки хто? Курча. Отже, у курки курча. Добре, складіть речення про корову. Читаємо букву У. Так. Давайте перевіримо, що у вас вийшло. У корови теля. Чи таке речення ви склали? Таке. Молодці. Дивимося на наступний малюнок. Самостійно читаємо спочатку літеру. У.
Склали? А тепер давайте перевіримо. У киці кошеня. Таке речення склали? Молодці. Діти, а давайте подивимося, яка літера стоїть на початку наших речень. Велика чи маленька літера стоїть? Велика літера. Отже, який ми висновок можемо зробити про велику букву У? Коли вона вживається? Так, вона вживається у іменах людей, назвах країн, а також на початку речення. Молодці! Справилися з завданням на сторінці сорок два. А зараз переходимо до сторіночки сорок три. Погляньте, будь ласка, на завдання від Щебетунчика. Він також любить читати і пропонує нам різні завдання цікаві. Отже, давайте ми поглянемо, що тут у нас є зображено. Що це таке? Дуб. Вимовте це слово. Дуб. Чи є в назві даного слова звук У? Так. А де він знаходиться? На початку слова, всередині чи в кінці? Дуб. Всередині. Молодці. Подивіться на наступне. Що ми тут бачимо зображено? Зуб. Так. Чи є в слові зуб звук У? Так, є. Де він знаходиться? На початку слова, всередині чи в кінці? Зуб. Всередині. Молодці. Подивіться на наступний малюнок. Хто це зображений? Жук. Чи є тут звук У? Є. А де він знаходиться? На початку слова, всередині чи в кінці? Всередині. Молодці. І останнє, кого ми бачимо? Павук. Чи є тут звук У? Звичайно, є. А де він знаходиться? На початку слова, всередині чи в кінці? Павук. Всередині. Молодці. А тепер давайте ми з вами підберемо слова. Дамо відповідь на запитання, який дуб? Який дуб? Ну? Високий. Так, могутній. Так, міцний. Добре. Давайте ми підберемо слова до, е, ознаки до слова зуб. Який зуб? Білий, так, здоровий, молочний. Молодці. Бачите, які ви розумні? Тепер подивіться на наступне зображення. Кого ми бачимо? Жук. Давайте підберемо слова ознаки до слова жук. Який жук?
Рогатий, так, великий, добре. Ще який він? Ну, коричневий, дуже добре. І останній павук. Давайте охарактеризуємо, який той павук. Страшний, так? Великий, волохатий. Молодці. А тепер, діти, давайте ми з вами е, прочитаємо е, слова, е, букви, які нам пропонує щебетунчик, вставимо слово, ознаку предмета, який ми підбирали, і малюночок прочитаємо. Отже, читаємо. У, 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 високий дуб. Добре. Далі читаємо наступний рядочок. У, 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 здоровий зуб. Правильно. Наступне. У, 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 рогатий жук. Дуже добре. І останнє. У, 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 страшний павук. Дуже добре. Молодці, з завданням справились. А тепер, діти, давайте ті дітки, які вміють читати, почитають разом зі мною оцей текст. Ті, хто не вміє читати, послухайте його. Після того, як, ми, як ви послухаєте цей текст, візьмете олівчика простенького і підкреслите в даному тексті усі літери У. Отже, послухайте текст і запам'ятайте, як звали дівчинку. Учора Улянка з бабусею були в зоопарку. Там бачили кенгуру, вужа, страусів, папугу, удава. У сумці кенгуру сиділо мале кенгуреня, а папуга говорив. Дуже сподобалось Улянці в зоопарку. То як звали дівчинку? Улянка, правильно, молодці. А куди пішла Улянка? До, в зоопарк. З ким вона туди ходила? З бабусею ходила Улянка. А коли вона туди ходила? Вчора. Молодці. Кого Улянка побачила в зоопарку? Так, кенгуру. Ще вона кого побачила? Вужа. Ще.
Страуса, папугу. Добре. А хто був в кенгуру в сумці? Маленьке кенгуреня, молодці. Що робив папуга? Говорив. Добре, які ви уважні. Скажіть мені, будь ласка, чи сподобалось Улянці в зоопарку? Так, їй там дуже сподобалося. Отже, діти, давайте ми зараз з вами назвемо тварин, яких зустріла Улянка в зоопарку. Кенгуру. Чи є в назві даної тварини звук У? Кенгуру. Так, а де вони знаходяться, ці звуки? Так, всередині, в кінці. Молодці. Наступний удав. Є звук У. Так, а де він знаходиться? На початку слова. Молодці. Наступний папуга. Є звук У. Є. А де знаходиться? Всередині слова. Молодці. Страус. Є звук У? Є. А де він знаходиться? Всередині слова. Молодці. Отже, дітки, які вміють читати, ще раз самостійно читають цей текст, а хто не вміє читати, підкреслюєте усі літери У, які зустрінете в даному тексті. Добре, а тепер давайте подивимося на останній малюночок. Що ми тут бачимо зображено? Що це таке за трава цікава? Ага, це не трава, це, виявляється, овоч. Кукурудза. Так. Кукурудза погубила зернятка, а разом із зернятками повипадали буквочки. Давайте ми зараз з вами назвемо ті букви, які ви знаєте. Хто знає, як називається перша буква? Назвіть її. Угу. Добре, молодці. А як називається друга буквочка? У, так. Третя буквочка, хто знає? Угу. Наступна. У, молодці. Наступна буква. Дуже добре. Наступна. У, так. Наступна. Що це за буква? Угу. Наступна. Дуже добре. І остання, що це за буква? А. Добре, діти, давайте порахуємо. Скільки літер У є у слові кукурудза? Рахуємо. Один, два, три. А скільки тут є голосних букв? Давайте порахуємо всі голосні букви. У, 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 А. Отже, скільки є голосних букв? Чотири. Діти, запам'ятайте, у слові завжди стільки складів, скільки голосних букв чи звуків. Тут у нас є чотири голосні букви, чотири голосні звуки, отже, в даному слові чотири склади. Дуже добре. То скажіть, яку ж ми букву сьогодні з вами повторили?
У, так, навіщо нам велика буква У? Щоб писати імена людей, назви тварин та на початку речення. Дуже добре, молодці! Я вам гарно дякую за урок. Зустрінемося на наступному уроці.